По соняшнику, по зернових виробляє лялька. Фактично, дивіться, земля, ну, ідеальна. Хочеш, більше можна всунути. А для зернових, наприклад, для соняшника, кукурудзи, для чого. Ну, на перший погляд, дуже хороший культиватор. У нас практично немає ніяких проблем. Раніше ми робили культивацію, два КПС цепляли з парку. Ну, проти кукурузи він не йшов абсолютно той культиватор. І саме як перетягуємо, це 3 дня нам про це проходило, щоб його з цепки витягнути. Проблема знята. Піднявся і поїхав на базу. Приїхав, на поле розклався і зразу працює. Питань немає ніяких до культиватора. Працює дуже хорошо по кукурузі, за що ми його вибрали, тому що, дивіться, по соняшнику це ідеальна площа кукурузі. Не забивається, що проблема. Пішов і пішов. О, теж наші ніяких проблем немає. Дуже вдячний фірмі Велесу. Ну, нема проблем, практично дуже, бачите, все, копірує поле, як хоче. У нас тут ми закінчуємо, вже вийшли на клин. Тут у нас клинок такий. Все, він зараз клина зробив як лялечка. Зараз підняв і пішов на базу. Він нас практично виручає тим, що виходить 10 часов, дає культивацію гектарів 30 до 40, ми не співаємо сіяти його. Він ще йде на базу, наші ж ребята ще сіють до світлового дня вже темніє, вони виходять з поля. І то ще не встигають його засіяти.
В параметрах по соняшнику, по зернових виробляє лялька. По кукурузі теж виробляє. Ну не без того там десь ці коріння вириваються, це таке, да, бивають.
Бывает, да.
Ну не забивається. Фактично, дивіться, земля, ну, ідеальна. Хочеш, більше можна всунути. А для зернових, наприклад, для соняшника, кукурудзи, для чого ж де бачиш більше. Ідеально, бачите, можна опустити, можна підняти, як тільки желає. Якщо хороше давлення на сошники, то можна підняти трошки, щоб не так сухий був ґрунт. А якщо так, то дивіться, пожалуйста. Нема проблем. Що під колесом, що цей.